В кінці серпня «Динамо» несподівано оголосило про підписання в тренерський штаб польського тренера-аналітика. Дехто навіть подумав, що таким чином Ігор Суркіс готує заміну Олександру Шовковського, позиції якого дещо похитнулися після жахливої кваліфікації Єврокубків в серпні. Персона Мацея Кендзьорека огорнута таємницями навіть для багатьох у Польщі. Розбираємося, хто він такий. Теорія, що Кендзьорек може в майбутньому замінити Шовковського, виглядає непереконливо, тому що польський спеціаліст практично не мав досвіду самостійної роботи, принаймні на найвищому рівні. Єдиний серйозний період роботи Мацея був у Радом'яку в сезоні двадцять три двадцять чотири. Він очолив команду по ходу першого кола екстракляси. Але після розгрому Відзева і двох нічиїх з Гурніком і Лехом ситуація була не надто позитивною. Загальний баланс – чотири перемоги. Дві нічиїх і вісім поразок не дозволили навіть допрацювати ту кампанію. Після нуль два від Шльонська його було звільнено, коли клуб ледве зміг втриматися в елітному дивізіоні. Хоча спершу здавалося, що незалежно від результатів Кендзьорек залишиться на посаді. Серед інших причин польські ЗМІ виділяли розбіжність в поглядах між керівництвом і тренером, можливий конфлікт зі спортивним директором, а також незадоволення клубу тим, що Радом'як змушений був заплатити штраф у п'ятсот тисяч злотих за невиконання необхідних за регламентом турніру трьох тисяч хвилин для молодих гравців. Наприклад, в матчі з Рухом Хожув керівництво просило дати зіграти молоді, щоб награти відповідні хвилини. Але Кендзьорек цього не зробив. А у вже згаданому вище матчі у Вроцлаві, що й призвів до звільнення. Мацею дозволили обрати оптимальний склад без жодних обмежень, щоб зачепитися за важливі очки в боротьбі за збереження прописки. Але він випустив у стартовому складі двох юних футболістів, одного з яких – Гільєрме Зімовського. Зняв по ходу, все це не принесло бажаного ефекту. Керівництво було розлючене подібними рішеннями тренера. Вони не принесли ані виконання правил екстракляси, ані безпечної позиції в таблиці на той момент. Треба зазначити, що клуб з Радома був у непростій ситуації і на момент призначення Кендзьорека, а сам тренер потім взяв на себе відповідальність за ці рішення. Проте на цьому історія взаємовідносин клубу та тренера не завершилася. Влітку минулого року Мацей вислав лист до Радом'яка з вимогою виплатити йому сто п'ятдесят тисяч злотих, які той заборгував йому за час роботи. Діаметрально протилежна ситуація в контексті роботи Кендзьорка асистентом у різних клубах. В цій ролі він є максимально органічним, що підкреслюють ті, хто працював з ним раніше, а також польські журналісти, зокрема Пьотр Слонка. Мацея до призначення в «Динамо» в основному пам'ятали по роботі помічником тренера в Леху, Ракові, а також в якості експерта в різних програмах. Коли я питав про нього в різних людей, то чув лише позитивні відгуки. Його називають не просто хорошим асистентом, а видатним, розповів Пьотр в ексклюзивному коментарі «Трибуні». Вміє грамотно говорити. Змістовний. Свого часу спеціаліст зі стандартних положень набував досвіду у Марека Папшуна, Мацея Скоржі, Йона Ван ден Брома та Іренеуша Мамрота, найбільше у двох перших.
Був асистентом в Ракові, Леху, Арці. Самостійно очолював Радом'як, коли закінчував і отримав ліцензію УЕФА Про. Однак йому не дали можливості попрацювати до кінця, бо він не хотів наполегливо робити ставку на молодих футболістів. Говорять про те, що він чудовий асистент, але як головний тренер насправді ще не перевірений на найвищому рівні. Таку оцінку дав інший журналіст Радослав Радчак. Виділяється період роботи тренера в Леху Познань, де в тому числі завдяки його якісній праці клуб зміг здобути чемпіонство в рік святкування власного століття. Але на перший план все ж потрібно вивести роботу в Ракові в штабі Марека Папшуна, якого не так давно активно сватали в «Динамо». Їхній тандем провів фантастичну роботу в команді з Ченстохови. Скромний колектив спершу повернувся до екстракляси після багатьох років відсутності, а потім одразу увімкнувся в боротьбу за чемпіонство, яке й здобув у двадцять третьому році, щоправда, вже без Кендзьорека. Але він також був одним з тих, хто заклав фундамент під цей епохальний успіх. Своєю чергою Папшун однозначно вплинув на нього, як і на деяких інших своїх помічників, що в попередні роки вирішили спробувати себе головними тренерами. Як вважаєте, чи допоможе Кендзьорек розвитку клубу? Свої думки пишіть в коментарях. Також не забувайте ставити вподобайку. До нових зустрічей на каналі.